На годиннику шоста ранку. На Бандерштаті не сплять. На сцені по черзі музичні гурти налаштовують обладнання і інструменти. Лідер рок-гурту «Широкий лан» Святослав Бойко виступає на Бандерштаті з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Бандерштат став першим фестивалем, який почав просувати в маси, в суспільство ідею от патріотичного двіжу і правильного двіжу без алкоголю. Він з-поміж всіх інших фестивалів, він реально впізнаваний. Це, напевно, і підкупляє. Ну, всім е, хочеться бути причетними до чогось оригінального.
Під звуки басу прокидається наметове містечко.
Будильничек классный.
Проснувся година шоста від чекіну чи чого там. Не, супер.
Киянин Микола Лопатюк вп'яте приїхав на Волинь. Каже, участь у фестивалі українського духу стала сімейною традицією.
Бандерштатівський ранок починається з того, що тобі дуже холодно, от, і ти хочеш їсти, <laughs> і хочеш пити, і тобі треба розпалити багаття, і ти починаєш усім цим займатися. Мені подобається тут завжди дружня, адекватна атмосфера. Це перше, хочу я від, що я хочу відмітити. Мені подобається, що тут багато по-справжньому важких, потужних вітчизняних саме гуртів, вони тут сконцентровані.
Зробила глечик, а потім я пішла на малювання, зробила такий малюнок. Там ще були ігри. Хочу іще, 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 доки не закінчиться Бандерштат.
Традиційно о восьмій ранку бандерштатівців запрошують на йогу.
Моя ідеологія співпадає з ідеологією Бандерштату, хоча було багато часто суперечок про те, що йога – це не українське, але, власне, я довела Бандерштату, що а, свого не цурайтеся, чужому научайтеся. <laughs> Для мене це ідеологія любові до України і пам'яті про наших славних героїв, про наших предків і про свою історію.
Ну, така першочергова подія за весь рік. І коли настає серпень, то ти в очікуванні, ти в передчутті того, що от скоро Бандерштат, скоро щось станеться, і ти їдеш. Ти збираєшся, кидаєш роботу, не знаю, все, і ти все ж виділяєш цей час.
Я приїхав спочатку з Луганська, ну, сім років тому, тепер із Сум, я працюю в Сумах. І коли я побачив в інтернеті рекламу фестиваль українського духу, я сказав, це точно треба їхати, бо вже духу не вистачає. <laughs> І ви знаєте, я не помилився.
Якщо говорити про перший день, який в нас був вчора, минув він без надзвичайних ситуацій. Досить цікава, насичена була гутіркова сцена. Також насичена елементами була програма і на території основного фестивалю. Це історичні локації, це ярмарок і досить таки успішне і хороше у нас дитяче містечко.
На Бандерштаті діє центр вакцинації. Медсестра Наталія Іванова розповіла, упродовж двох днів щепили сорок три людини. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Волинь.